Всім доброго дня! Почався робочий тиждень і нам потрібна енергія, щоб виконати заплановане. Сьогодні ми розповімо про найпростішу процедуру, за допомогою якої ви завжди можете підняти свій тонус. В ефірі «Три хвилини здоров'я» спільна робота Лілії Перції та Валентина Перції. Ліля – ідеолог і постачальник смислів, Валентин упаковує їх в слова і доносить до вас. Кожен текст ми ретельно пишемо, інколи декілька днів, тому що нам потрібно розповісти вам дуже важливу інформацію про здоров'я всього за три хвилини. Для того, щоб відрізнятися від інших подкастів, де кілька людей обговорюють якісь теми, роблячи це довго, плутано, використовуючи слова-паразити, ми вирішили, що від сьогодні називатимемо себе аудіожурнал. До речі, ви звернули увагу на те, що я сказав не доброго ранку, а доброго дня. Оскільки нас слухають протягом усього дня, то дехто засмучується, що на вулиці вже вечір, а я кажу доброго ранку. Не полінуйтеся, відкрийте опис подкасту і натисніть в перших двох рядках на посилання «Продовжую говорити доброго ранку» або «Ні, краще добрий день». Дайте, будь ласка, нам зворотній зв'язок. Тож, поїхали. Всім доброго дня! У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я». Журнал про ваше здоров'я з практичними порадами для реального життя. Сьогодні ми вас навчимо, як правильно робити контрастний душ. Ми всі звикли сприймати його як інструмент загартовування, мовляв, це для спортсменів чи тих, хто хоче зміцнити своє здоров'я. А це не так. Контрастний душ – це інструмент видобутку енергії з тіла. Давайте разом уявимо, що відбувається з тілом, коли ми ллємо на нього то холодну, то гарячу воду. Коли тече гаряча, периферійні судини розширюються, щоб уникнути перегріву. Коли ллється холодна вода, судини звужуються, щоб не переохолодитись. То що ми з вами робимо? Ну, звісно же, зарядку для шкіри, а оскільки шкіра – найбільший орган людського тіла, ми максимально впливаємо на це саме тіло. Що ж це нам дає? Ми пришвидшуємо обмінні процеси, кров активніше рухається по судинах, насичує тканини киснем і корисними речовинами. Ми робимо себе красивими. Шкіра виробляє більше колагену і еластину, а значить довше зберігає пружність і красу. Ми підвищуємо тонус, тому що контрастний душ – це стрес, а значить тіло виробляє кортизол, який струшує всю нашу систему. Контрастний душ досліджувала справжня наука. Одні вчені встановили, що процедура не знижує ризик підхопити застуду, натомість полегшує перебіг захворювання у тридцяти відсотків випадків. А інші вважають, що контрастний душ збільшує кількість лейкоцитів, білих кров'яних тілець, які захищають організм від інфекцій.
Отже, як робити контрастний душ? Усього три цикли гаряча, холодна вода. У кожному циклі поступово збільшуємо тривалість холодної та зменшимо тривалість гарячої води. Холодна вода має бути саме холодною, кран на мінімум, а не прохолодною. І так, цикл перший. шістдесят секунд під максимально гарячим душем, потім холодний душ на десять секунд. Цикл другий. Гаряча сорок секунд, потім холодна двадцять секунд. Цикл третій. Включаємо гарячий на десять секунд, а потім холодний на сорок секунд. Як ви бачите, спочатку гаряча вода ллється довше, а холодна зовсім недовго. Потім ми збільшимо тривалість перебування під холодною водою та зменшуємо під гарячою. Виходимо з душу, енергійно розтираємося рушником. Контрастний душ можна приймати у будь-який час дня, коли потрібно підбадьоритися, особливо вранці. Він чудова альтернатива ранковій каві. Ви ж знаєте, що кава енергії не дає, а контрастний душ дає. Спробуйте контрастний душ. Дякуємо за три хвилини вашої уваги. Сьогодні вони ненадовго затяглись. Відкрийте прямо зараз коментарі до подкасту та натисніть на посилання. Дякуємо. До зустрічі завтра. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.